Всім привіт! З вами Кіріто, і це 12-та серія моїх пригод Minecraft. І от я поза відео зробив тут таку от штучку для кур. Вот, і я думаю, прямо зараз я би туди їх запустив, якби в мене. А, в мене є яйця. А, і води треба для них точно, точно, точно. Так, більший шанс. Вот. Тростничок по чуть-чуть росте. Fuck, не звідти взяв. Вот, все є. Тростник по чуть-чуть росте. А так от. І вода буде отут. Вот. І тепер кидаємо яйця. Давай! Yes! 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 Одна курка! Yes! Вот, тепер я хочу витягнути цих гімнюків звідси. Вилазьте. Ну, давайте, вилазьте. Давай, корова, давай, давай. Молодцом. Корова взагалі крута. А ти, курица, що? Ну чо? Подохни. Пір'я. Вот, все. Сюди не залазити. А, блін. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Треба, значить, відра я поставлю. А, не туди зайшов. <laughs> Щоб тут не заблудитися. Вот, значить, відра будуть стояти в сундуку. Землі. І відра будуть тут стояти. Ну, і мотига, і паростки, і всяка така фігня. Потім ще грибів ферму зроблю. Вот, я не затоптав. О, добре. Fuck! Оце от проблема, щоб не затоптувати. Треба щось придумати. Хоча я вже щось придумав. Отак от. І отак от. Все. No problem. Тут будуть спокійно собі вилазити і йти. Все, окей. Ага, потім це. Моркву, картоплю, мотигу. Землі стак хай в мене буде один. І все. В принципі. Потім треба більше корів. Ну, хоча б ще одну. Вот. Де курка? А, вот де. Ей. Ну, курки, в принципі, одної вистачить. Більше корів. Треба якось їх сюди буде зараз заманити. У мене там пшеничка одна виросла. Вроді. Я бачив. Да, от вона. Ой. Окей. Насрать, є одна пшеничка, це добре.
І тепер отак. Беремо її. І зараз треба буде. Я навіть знаю, як я заманю. Отак от. Тепер будемо так вилазити. Швидший спосіб. І ставити під це блоки. Це гарний спосіб. Правда, <laughs> це можливо тільки в Minecraft. От. І отак от. Так, тепер треба знайти ще одну корову. В пошуках корови. Так, а, це мій міст. Окей. І, блін, зараз ніч. Не хочу, не люблю. Ну ж бо. Корови. Ну, де ви? Fuck. Одна коровка. Опа, вижу цель. Але ні, стоп, я по неї прийду завтра. Ну, в смысле завтра. Ну, в смысле завтра. Minecraft завтра. Вот. Цвіточок. Так, щоб я зараз ще не заблудився і знайшов свій міст. Тому що без моста я ніхто. Курка. Заб'ю тебе лопатою. Ах, чи ні? Хай бігай. Де мій міст? Де мій міст? Міст, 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 міст! Fuck, я його загубив. А то вже ніч. О, ні, я помру. Я не хочу помирати. А, він десь тут, по-моєму. Давай, ну ж бо, будь ласка. До речі, стоїть легкий. А вот він, вот він, вот він, вот він, все, треба тікати, тікати. Лиш би на мості не заспавнився якийсь кріпер. Оцього я хочу найменше, щоб на мості заспавнився кріпер. Треба тут все в факелах буде поставити. О, там кріпер. Ну, не на мості. Добре. Це добре зомбі. Кріпер, два скелетона. Вот. Багато кого є. Ну, у мене зато є міст. Блін, там скелетон. До речі, чому в мене нема меча? І, до речі, у мене, по-моєму, десь була шкіра. Fuck! Ну тобі! Мочіть його, давайте, давайте, собаки. Давайте, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, замочіть. Є, молодці. Молодці. А чо ви посідали? Ага, вони, типу, мені на допомогу прибігли. Хорошо, давай, давай. Яска, давайте за мною, хлопці. Давайте всі за мною, тепешкайтесь. Тепешкайтесь, тепешкайтесь до мене. Блін, де поблизу є монстри? Якого хера? Я під землю зараз закопаюсь від монстрів. Ладно, ні, я собі скрафчу меч. Желізний. Отак то.
І повбиваю монстрів. Так. По-перше, скелетон. Давайте, мочіть його. Ти на кого батон крошиш? Ти чо, вообще? Давайте, собаки, за мною. За мною, за мною, за мною. Раз, два, раз, два, раз, два. Ну, в мене м'ясо. Ну, мочіть малого на вулиці. Все, є, опит вилетів. Щось мені не хочеться збирати опит, який вилетів звідти, але я його вже зібрав. Ну давайте до мене. Раз, два, раз, два, раз, два. В дім. Давай, заходь. Заходьте, заходьте. Ну, коротше. Fuck. Отак от. Сядь і сядь. І заходьте в хату. В дім. Мил дом, милый дом. Ну, заходь, давай, сюда. Сюда залізай. Давай, штовхай його і залізайте двоє. Давайте. Давай, ти теж залазь. Во, і маленький, сидіти. Всі залазьте в дім. І ти теж. Давай. Давай, заходь. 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 Ти чо, офігели? Все, двері закриваємо. І всіх штовхаємо геть. Ні, маленький, ти чо двері відкриваєш? Ти чо, вообще офігел? А, стоп, стоп, стоп. Ні, мені треба тебе туди, в дім. Заходь. Заходь! Все. Тепер їх всіх треба повідсувати. Не будете ви сидіти біля входу. От туди. Давай. Все, один є. Потім. Давай. Давай сюди кудись. От другий є. Потім давай третій. Третій є і ходи сюди четвертий. Я надіюсь, я тебе зможу звідси. Fuck. За мною, ходи сюди. Давай, уті путі тюті. Давай, на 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 на. На, буті путі. Та давай ходи сюди. Давай, ходи. Ходи. Давай, давай. Все, сиди ти. Тепер треба якось тебе. Во, все, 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 давай, штовхайся. Штовхайся. Та зараз вся ніч пройде, я так і не посплю. Вот, і сидіть всі там десь, собі там сидіть, тусуйтесь. Та давай, що я тебе штовхнути не можу. Гімно ти таке. Все, сиди, спати. Нарешті. Фу, блін. Ох.
Все, зомбі хай собі там горять. Все. Більше мені нічого не надо. А, ну все, тепер йдемо. А що я хотів? Корову заманити, точно. Хай собі там зомбі горять, мені чисто в жопі на них. Вон квіточка нехай собі тут буде. Буду вертатись, заберу. Давай, давай, давай. Давай, йдемо. Наліво. Корова. Ти мені й потрібна. А до якої ближче? А біля той скелетон. До цієї ближче? І, ага, а з того боку важче злазити. Ні, я піду в цей бік ліпше. Так, ну чо, корови, будемо знаходитись? Ау. От сюди мені треба корову запхати. Давай. Коровка, муму. Ну, де вона? Де ця корова? Слышь, корова. Ну, ні, там собака. А от собаки і там корова. Ого, недалеко. Окей. Ну, я все равно її прижену. Давай, корова. Я знаю, ти дуже розумна і ти будеш за мною йти. Добре. От, ходи. Продвигаємося, продвигаємося. Так, давай, ходи. Продвигаємося. Так, а до речі, куди мені? Де мій міст? Ага, ну будемо по мості. Будемо по мості, так сказати, орієнтуватись. Давай, ходи. Fuck, я ж і застряг. Ходи, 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 корова, давай, давай, не тормози. Я тобі снікерс дам. Ага. Давай, корова. Молодцом, давай, давай, ходи, ходи. Ходи, ми майже прийшли. Fuck, я впав. Ходи, корова. Давай, будемо по лисі йти. Давай, ти корова Тарзана, я бачу. Давай, ходи сюди. Злазь. Ну, давай, ти не хочеш цієї гарної пшенички? Я її тобі потім дам, якщо ти будеш розумною коровою і дойдеш. А, да, от сюди, давай, ходи.
Пролазь. Залазь вниз. Давай до мене. За мною. Корова. Ну ж бо. Давай. За мною. Ух ти, то ніфіга сі вона розумна. Давай, за сюди. Я знаю, ти хочеш. Ти хочеш цю пшеницю. Ой, давай. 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 Тільки город мені не потопчи. Давай за мною. Сюди. Давай, ходи, ходи. Давай, давай, ходи, ходи, ходи. Давай, залазь. Сюди. Ну ж бо. Ну ти, блін, вообще. Корова. Нюхай. Корова. А, дивись, як гарно пахне. Придеться зламати двері. Ні-ні-ні-ні-ні, ти там сиди. Давай. А, заходь. Ну, нюхай, давай, йдеш? Ходи. Ходи. Та ти якась дурна чи що? Проходь давай. Я тебе зараз заріжу. От, стоп. Тобі треба сюди, корова. Давай. Бачиш? Нюхай. Нюхай, проходь сюди. Давай. Ну ж бо. Проходь. Іди нафіг звідси, дебіл. Ти там. Ні! Ладно. Стоп, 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 стоп. Проходимо, не штовхаємося, місця всім вистачить. Давайте проходимо, не штовхаємося. Давай. Давай, є одна, одна і друга! Fuck yeah! Є, є, є. Так, все це закрити, закрити, щоб вони не прийшли. Є, в мене є дві корови! О, це було важко. Ой. Але я справився з цим.
Це було надзвичайно.
А, і тепер все, є, у мене є дві корови. Як там курка? Я обіцяв дати, я дам. А, от в мене ще є два яйця. Вилізь звідти, будь ласка, щоб я тебе не вбив. Вилізь. Молодцом. Ей, блін. Вот. І що далі? Вугілля? Ні, я його не буду копати. Відійди! Відійди звідси. Все, є. Пшениця повиростала, добре. Зразу садим, збираємо садим, збираємо садим, збираємо садим. Все, окей. І збираємо садим. Окей, є. 6 пшениці, нормально. Так, я прошу вас відійти, оскільки ви тут не маєте бути. Чим вам тут не добре? Все, на тобі, на тобі. Давайте мені малого. Хлопчик чи дівчинка? Та тут всі фіг зна хто. Все, є, добре.
Все, добре. Тепер треба похавати. Стейк. Вот. І що далі? Позбираю тростник, що ли? Будемо садоводством всяким займатися. 14 тростника. А що можна ще зробити з тростника? Можна зробити карту. Але наскільки я знаю, карта тут якась, по-моєму, гамняна стала. Ну, зараз вилізу, подивлюсь, що там. Попробуй карту зробити. Ага, то мені сюди, а не сюди. Це треба закрити. Вот. Піду подивлюсь, яка там карта. Redstone в мене. У мене є redstone? Да, от. Redstone в мене є. Треба буде дійсно тут зробити якийсь цей. Або хоча потім можна буде зробити оту таку майстерню, і в ній будуть всі мої ресурси, купа верстаків, наковальні будуть, багато наковальні. Бо, наскільки я знаю, наковальні тепер ламаються. Та, в принципі, не тепер, вони все ламались. Вот. І треба буде якусь ферму опиту. Ну, хоча мої тваринки це є ферма опиту. Вот. І <laughs> треба було насіння пшениці лишити. Ладно. Викину нафіг. І що ще мені не треба? Отак от. Цього мені тим більше не потрібно. І що ж, вертаємося і карту хотів зробити. Redstone, потім компас. А стоп. Компас показує, наскільки я знаю, на місце спауну. Ага, але не на ліжку. На ліжко він не показує. Окей. Стоп, якщо я стану так. Окей. Окей. Від спавну я нереально далеко відійшов, так що мені він не потрібен, в принципі. Так що тепер я зроблю. А, блін, папір інакше робиться. Папір робиться отак. От. Але якось дивно, чому він робиться з тростника, а не з дерева, як по-справжньому, так сказати. Так, компас. Порожня карта. І what the fuck. І вона вже зразу вся відкрита. Ну окей, але, блін, тільки одна сторона. А якщо би я стану тут і піду туди. А, то есть тільки пів мого дому. А, але я буду розвернутий отак. Ага, якщо я буду розвернутий так, тоді буде показана інша половина, да? Ну окей, але оце в куті, що це таке? Оце. Я, до речі, в мене мишка нормальна тепер. От, що це таке? А, ну ладно. Стоп. А, стоп, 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 стоп. У мене нема шерсті. А, в мене ж є ниток дофігіща. Я хочу дещо зробити.
От. Карта, в принципі, вона мені ж не потрібна. А, блін, вовна інакше робиться. Ну, в принципі, це і не ліпше. Мені тільки одна потрібна. Вот. Ниток в мене дофіга. Вот. І тепер отак. І палки. І тепер отак. Картина. Стоп, а як крафтиться рамка? Я от що-то забув. Як крафтиться рамка? От картина, по-моєму, якось не знаю. Блін. Ладно, скрафчу ще палок. Вам якось отак. Не. Ну ладно, я потім рецепти подивлюсь. Вот. І з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. І що ж, всім па-па. Вот, па-па-па. А, ну добавляємося в групу, яка буде десь там внизу в описаннях. Пошукайте. І всім па-па.